Кожен із нас до свого призначення приходить по-різному. Декому потрібні роки пошуків, щоб стати на свій шлях. Хтось обирає його за порадою близьких і друзів. Але є люди, яким пощастило, ще в дитинстві вони твердо знають, ким будуть. До таких людей належу і я. Хто я? Кожен замислюється над цим питанням. Відповідаю, я звичайна людина, донька, дружина, подруга. А ще я мати, я щаслива, щаслива тому, що Бог дав мені найдорожчий скарб – дітей. Я щаслива, бо я ще й вчитель. І ось щоранку, вже цілих шість років, звичною стежиною я впевнено крокую туди, де на мене чекають діти. Дорога до школи пробігає через чудовий шкільний парк, на дворі глибока осінь. І це спонукає до роздумів. Учитель – це хто? У чому полягає його завдання? Це людина, яка дає конкретні знання, чи людина, яка взяла на себе величезне завдання – виховувати людей? То хто ж такий учитель? Учитель-майстер, майстер життя. Я заходжу до класу, де на мене чекають щирі дитячі оченята. У одних бачу настороженість, в інших цікавість, у третіх надію. Моє завдання – допомогти учневі пізнати світ його очима. Але в який спосіб здійснити це, якщо і самого себе збагнути нелегко? Чи реально це? Виявляється, реально. Якщо запропонувати школярам різноманітні шляхи виконання завдань, дати можливість вибору, тоді учень сам себе знайде. Своє завдання як учителя трудового навчання вбачаю у створенні умов для розкриття активної, творчої особистості школяра. Вважаю, що у кожної людини є задатки до певного виду діяльності. Сучасний урок – це урок демократичний, який проводиться не для учнів, а разом з ними. Його характеризує не навчання словом, а навчання справою. Урок нагадує карусель, де все знаходиться в безперервному русі. Види діяльності змінюються кожні дві-три хвилини. Ось так, весело, не стомлюючись, діти навчаються, досягаючи нових вершин. Використання інтернет-ресурсів розширює горизонти наших пізнавальних і творчих можливостей. Мультимедійні програми, презентації надають урокам новизни, стимулюють до креативності, розширюють сферу доступу до різних видів інформації. Який простір для творчості? Учні – мої помічники. Саме вони, різні за своїми здібностями сприймати, відтворювати почуте, спонукають мене шукати нові методи, прийоми навчання. Я в постійному пошуку, а напрям цього пошуку – підвищення ефективності навчання.
Про цього вчителя можна сказати дуже багато хорошого. Олена Олександрівна – це творчий, передовий, сучасний вчитель, вчитель, який вільно почувається в технізованому середовищі.
Як людина, вона завжди підтримає, допоможе, поспівчуває, виручить.
Щоранку з посмішкою на устах Олена Олександрівна зустрічає нас і цілий день аж до самого вечора опікує нами, як мама своїми рідними дітьми. Дуже чуйна і доброзичлива, вона вболіває за кожного із нас, ділить із нами радість перемог і біль неудач. Коли на уроці ми гарно відповідаємо, у її очах спалахує якийсь дивний вогник, і вже до наступного уроку хочеться підготуватися ще краще.